Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина. Всі ви вже, напевно, чули, що Зеленський дав інтерв'ю, зараз я скажу, Лексу Фрідману, американському подкастеру Лексу Фрідману. Дивіться, що він сказав. Він зробив таку заяву. Трамп може стати першим лідером, який прилетить до України літаком. Про це заявив президент України Володимир Зеленський. Мені здається, це було б символічно на літаку, наголосив він. У відповідь інтерв'юер пожартував, що, мабуть, було б непогано, якби це сталося двадцять п'ятого січня, натякнувши на день народження Зеленського. Ну що ж. І Володимир Зеленський сказав, що йому б дуже хотілося, щоб в Україні відкрився аеропорт, але для цього потрібно, щоб вже був сталий мир, уже несправедливий мир, уже сталий мир, вже не перемога, вже не зрозуміло, що ще, щоб було, не було війни, а також були системи П П О. Ну що ж, дивимось, що це за таке, що це за заява така. Трамп може стати першим лідером, який прилетить до України літаком. Дивимося. Найближчий час. Трамп у нас випадає. Колесо фортуни. Ну, якщо ж Трамп такий ризикований і самовпевнений, буде домовленість. В принципі, я тут... Але ця карта говорить, ви знаєте, тільки за тих умов, ну от карти так кажуть, тільки за тих умов, коли буде все спокійно, не буде війни, все буде під контролем, все буде, а, ну скажімо так, примирення, замирення, домовляться і тому подібне. Давайте подивимося, наскільки вирогідно, щоб дійсно першим став Трамп. Дивіться, в мене, ви знаєте, таке враження, що Зеленський зробив це спеціально, цю заяву. От мені тут хтось його попросив. Ви бачите, випадає диявол, це говорить про те, що і Зеленський випадає ось тут, це говорить про те, що йому щось, ну, скажімо так, Тут трошечки задіти цього. Ця карта теж говорить про співпрацю Зеленського з кимось, з дияволом, так? Що попросили. І ось, в принципі, я, я тут не бачу, що він прилетить. Тут немає карти, що він дійсно. Давайте дивимося, двадцять п'яте число. Можливо це чи ні? Ні, неможливо. двадцять п'ятого числа ні. Не бачу цього. Саме літаком в Україну. Ні. Ні, двадцять п'ятого не буде. Тобто, це була, це був жарт. Ось якось так. І взагалі я тут, знаєте що? Тут якісь такі карти натякають на те, що хтось Зеленському, ну, скажімо так, сказав таке сказати. Це не його така, не його слова. Ось так я це бачу. Це слова чиїсь. По дияволу це в нього зобов'язання перед кимось. Можливо, оманський кейс, кейс тут натиснув е, на щось, а можливо, ще щось натиснуло тут йому щось. Ось якось так. Але ну, тут його попросили, так сказати. Це не його слова. Щиро вдячна вам за увагу. Бережіть себе, мої любі, і разом до перемоги. Все буде Україна!